Victoria 3 – чергова гра від студії Paradox, яка була одна із найочікуваніших ігор від цієї студії. У жанрі глобальної стратегії з величезним нахилом на економічну механіку гри, де більшість часу ви будете проводити, намагаючись не дійти до стану дефолту, бо тоді, дай Боже, звідти викарабкатися. Ось пройшов вже рік після релізу Вікторії три. Та судячи з відгуків на релізі та зараз, гравцям гра не дуже то й подобається, навіть рік після патчів та одного платного доповнення. У Вікторію другу я, на жаль, не грав, тому порівняти з минулою частиною в серії в мене не вийде. Перше, що треба знати, так це те, що Вікторія — це економічна стратегія з нахилом на соціологію. Тобто це ніяк не військова та очікувати щось масштабного від боїв не варто. Що ж, нажимаємо нова гра та в нас з'являються цілі гри, чотири навчання та опція з пісочницею. До речі, навчання тут дійсно корисні. Вони, звичайно, не ведуть вас за ручку, розповідаючи крок за кроком, що да як, але в більшості своєму вони будуть просто давати підсказки, в яких вам доведеться розібратися самотужки. Ну але зараз нас цікавить саме пісочниця. Натискаєте пісочницю, обираєте країну і... Я не хочу розбиратися знову в цих чергових Excel-таблицях Парадоксу. Ні, ну я звісно розумію, що це глобальна стратегія там і все таке, але таке відчуття, що я зайшов у EVE Online спрощена версія. Ні, ну це ще на початку гри інтерфейс ще більш-менш здається охайним, та який не давить на очі. А от ближче до середини гри вся права сторона екрану буде забита, та коли ви будете займатися мікроменеджментом, інтерфейс буде перегружений настільки, що просто буде некомфортно. Я думав, що інтерфейс Hearts of Iron чотири та Stellaris перегружений, але як виявилося, що ні. Може так було і у другій Вікторії, я не знаю. Але з часом звикаючи, стає все зрозуміло та нормально, ну в принципі, як і у кожній грі від студії Paradox. Зверху зліва в нас показуються наші правительські ресурси. Бюрократія, авторитет, вплив та ваш баланс прибутком, який ви отримуєте щотижня. Але більш детально про них трохи пізніше. Трохи нижче в нас є показник В В П вашої країни, відсоток навченого населення, рівень життя різних класів населення, але от саме населення – це те, що буде заставляти вас бомбити протягом більшої частини гри. Там далі йдуть радикалісти, ну і звісно лояльне вам населення, яке в більшості своєму буде завжди менше, ніж радикального населення. Хоча ближче до кінця гри буде вже більший баланс між цим. Трохи лівіше в нас є рейтинг вашої держави у світі. На рейтинг впливає В В П та рівень життя. Ну оскільки Вікторія — це економічна стратегія, то почну я в більш деталях про економіку. Економіка тут тісно зв'язана з населенням. Ну, до прикладу, є регіон, в якому ви побудували шахти, заводи, поля і інші галузі виробництва. Для того, щоб вони працювали, потрібне робоче населення, яке буде отримувати зарплати, на яке воно потім живе. Велика частина прибутку буде залежати саме від виробництва та видобутку ресурсів, але найбільше буде від податків.
Податки мають великий вплив на економіку країни, але в них теж є своя межа. Ось у вас є населення, що ходить на роботу, і своїх зарплат вони платять податок у вашу казну, яка відображається зверху зліва. Казна у вас вираховується в золотих резервах. Золотий резерв накопичується тоді, коли прибуток в казну позитивний. Ваша країна, скажімо так, купує золото. Та коли прибутку не буде або він буде негативний, замість того, щоб брати гроші у борг, буде використовуватися ваш золотовалютний резерв. Податки можна міняти, відповідно і прибуток в казну буде більший, але рекомендую не ставити податок на рівень вище середнього, бо це означає, що населення буде мати менше грошей для купівлі їжі та загалом для життя, приведе до підняття радикального населення, що лише вставляє палки в колеса. Податки також можна виставити на ресурси, якими користується населення, за авторитет. До прикладу, ви можете поставити податок на лікер. Тут покажеться щотижневий прибуток, що ви отримаєте в казну, але їх я також не рекомендую запроваджувати. Ну, можна лише тоді у випадках, коли немає достатньо прибутку в казну, бо ці податки також впливатимуть на якість життя у вашій країні. Якість життя в країні, як я вже казав, відображається зверху зліва. Якщо потримати курсор миші на ньому, то покажеться якість життя різних класів населення. Вони тут розділяються на низький клас, середній клас та високий клас. У цьому меню зліва відображається якість життя певного класу зараз та трохи правіше очікуваний або мінімальний рівень, що цей клас хоче мати. Якщо вони живуть гірше, ніж хочуть, то чекайте на нескінченні бунти зі сторони радикального населення, що не задоволене рівнем життя, а потім революцію з громадянською війною. Як же ж це весело! Але звичайно, що є способи це все запобігти. Основний – це мати вдосталь тих товарів, що купує кожен клас населення. Якщо це низький клас, то вони в основному будуть купувати пшеницю та інші дешеві товари. А високий клас вже буде купувати розкішний одяг, м'ясо, вино і інші розкішні товари. Якщо низькому класу недостатньо пшениці, то вони підуть купувати м'ясо, що знизить рівень життя низького класу. Те ж саме відбудеться, якщо людина високого класу піде купувати собі пшеницю або звичайний одяг із-за нестачі м'яса та розкішного одягу. Торгівля у Вікторії третій – це як додатковий спосіб заробітку, де ви можете імпортувати та експортувати ресурси. Заходимо у відділ торгівлі, що знаходиться знизу, та починаємо проклікувати абсолютно усі ресурси для того, щоб знайти вигідний торговий шлях, як для імпорту, так і для експорту. Якщо цифри горять зеленим, то це означає, скільки грошей ви будете отримувати щотижня з цього торгового шляху. А якщо червоним, то це скільки ви будете втрачати щотижня. Торгові шляхи заключаються за політичний ресурс, бюрократія. Тому можете не надіятися на сто п'ятсот торгових шляхів, бо цей ресурс не дасть вам їх заключити. Ну і тут ми переходимо до будівництва. Головний принцип у Вікторії третій – це дивитися на внутрішній ринок та недолік ресурсів на ньому. Після чого будувати ті будівлі, що виробляють той ресурс, якого не вистачає у вас в країні. У будівництві обираємо тип будівлі, що ми будемо будувати, та паралельно ще дивимося на прибуток, що ми будемо отримувати щотижня після завершення будівництва.
Окрім промислових об'єктів, є ще урядові, які будуть додавати бюрократію. Ще рекомендую будувати університети, які піднімають рівень освіти серед населення. Окрім того, що можете будувати ви, ще будуть будувати капіталісти самостійно, та ці плани скасувати ну неможливо. Будівництво відбувається за інвестиційний пул, який бажано тримати в плюсі, інакше тоді всі кошти для будівництва будуть йти з вашої казни, а не з інвестиційного пулу. Ну і тут ми переходимо до технологій. Я б не сказав, що тут зробили величезний акцент на розвиток технологій, але вони просто десь там існують. Тобто технології тут не є чимось значним, як у Hearts of Iron чотири та Stellaris. В більшості своєму більшість технологій тут лише покращують існуючі будівлі, як промисловість, агрокультура та бараки. Є ще десь там соціальні технології. Ну, от, до прикладу, ви вивчили технологію автоматичних станків. Заходите у вкладку з будівлями і обираєте любу промислову будівлю, то на ній будуть різні опції, що можна обрати для покращення ефективності виробництва, що збільшує прибуток та інвестиційний пул. Гра, так би мовити, також спонукає вас на зміну до новіших принципів виробництва, бо якщо ви не будете ставити покращені станки або там любі інші способи, які покращують ваше виробництво, то інвестиційний пул буде падати, бо ефективність виробництва низька. Тому мені хотілося б, щоб в майбутніх доповненнях розробники довели технології до більш значного рівня, де це буде грати важливу роль, а не як зараз десь там існує. І ось ми підходимо до того, що я б сказав дістає найбільше у цій грі. Влада, політика та спільноти, які в більшості своєму будуть бунтувати та влаштовувати громадянські війни, бо їм не сподобався той чи інший закон, який ви хочете впровадити. Почнемо з внутрішньої політики. Ось у вас є країна з певним типом правління. Це може бути монархія, парламентарна республіка, президентська республіка і так далі. Ось у вас є лідер, функцію якого я так до кінця і не зрозумів, окрім того, що він десь там просто існує. Та є багато спільнот, в які вступає ваше населення. І тут найцікавіше заключається в тому, що у кожній спільноти є свої потреби та бажання. І коли діло доходить до прийняття законів, то завжди будуть ті, що почнуть бунтувати та готуватися до громадянської війни. Ось, до прикладу, ми захотіли впровадити приватну освіту. Інтелігенція та індустріалісти підтримують цю ініціативу, а релігійна спільнота почне бунтувати з погрозами громадянської війни і так з більшою частиною законів. Звичайно, що є спільноти, які можуть бути нейтральними до певних законів, тому вони і підтримувати, і бути проти впровадження закону не будуть. Впровадження нового закону тут не відбувається за один крок. Це серія міні-квестів, де у вас випливають події, що сталися під час дебатів, де буде вибір, що робити далі. Ну і вже звичним для ігор від студії Paradox стає дипломатія, де ви можете покращувати відносини, погіршувати відносини, створювати альянси і загалом все те ж саме, що в інших іграх, тільки тут для заключення пакту або там договору з іншою державою потрібен вплив. Але для об'явлення війни потрібно обов'язково мати погані відносини з тією країною, на яку ви хочете напасти. Тобто дружили-дружили, а потім напали, як у Hearts of Iron чотири, не вийде.
Війна у Вікторії третій – це доволі спірне питання, бо декому реалізація її подобається, а декому ні. Причина цьому – це дуже проста механіка, де ви абсолютно нічого не контролюєте, окрім того, де будуть наступати або захищати ваші генерали. І то це все відбувається у два кліки. Тобто якогось керування армією окремо немає. З однієї сторони, вам не потрібно тратити багато часу на керування армією, і під час війни буде легше керувати країною та подбати про те, щоб та не дійшла до стану дефолту. Але з іншої сторони, не вистачає тактик, маневрів та стратегії. Особисто мені хотілося б бачити більш детальну та пророблену систему ведення війни з іншою державою. Звичайно, що не так, як у Hearts of Iron чотири, але хоча б якась інтеракція з армією було б мати добре, тому сподіваюся на це у майбутніх доповненнях. У веденні війни у Вікторії третій є одна нова механіка, яка мені доволі таки сподобалась. Перед початком війни йде дипломатична гра, де незалежно від того, знаходитесь ви чи противник в союзі, певні держави можуть вступити у війну на вашій або ворожій стороні. Окрім цього, вони ще можуть зберігати нейтралітет, не приймати пряму участь у війні. Наскільки я знаю, це нова механіка та присутня поки лише у Вікторії третій. Загалом Victoria 3 мені сподобалась, та якщо вам подобається займатися мікроменеджментом економіки, то вам однозначно сюди. Але якщо ви ще й любитель повоювати, то, на жаль, поки такої можливості немає, бо розробникам є ще над чим попрацювати у бойовій системі. Гра має дуже приємну оку графіку. Дуже мені подобається, що з часом міста не залишаються ті ж самі за виглядом, а вони весь час змінюються. Так, це не дає ніяких механік, але це додає атмосферу гри, що не менш важливо. Але є один із найвеличезних мінусів цієї гри, і це величезна нестача контенту. На перший погляд здається, що його тут багато, а коли починаєш грати, то приходить розуміння, що стан Вікторії третій як Crusader Kings три на релізі. Геймплей стає просто одноманітним та нудним. Багів я не зустрічав. Може і зустрічав, але вони були незначні, що не впливають на ігровий процес. Сподіваюся, що розробники не закинуть розробку гри та продовжать додавати до неї контенту. І через пару років ми отримаємо іще одну шедевральну стратегію від студії Paradox Interactive.